Привіт-привіт, друзі! З вами пані Настя, і настав час трошечки порухатись. Нумо, пострибаймо. Станьте, будь ласка, в зручне місце. Розправляємо наші плечики, випрямляємо спинку. Окей, робимо вдих і видих. І ще один вдих, налаштовуємось. І видих. Чудово. Тепер ставимо ручки на пояс, подивимось в одну сторону і в іншу. І ще. Окей. А тепер нахиляємо вправо і вліво. Вправо і вліво. Угу. Чудово. Окей, тепер ставимо трошки ширше наші ніжки і робимо ось такі оберти нашим тазом. Угу. І в іншу сторону. Так, чудово. Молодці. Ну і тепер ми робимо ось так по колу коліночками в одну сторону і в іншу. Так, це ми робимо для того, щоб підготувати наше тіло до стрибочків. Ми трошечки з вами пострибаємо. Окей, тепер робимо перекат з п'ятки на носок. З п'ятки на носок. І ще раз, два, три, чотири. Чудово. Тепер ставимо трошечки ширше наші ніжки і присідаємо вниз і вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. І ще вниз, вгору. І останній раз вниз і вгору. Чудово. Ну що ж, тепер ми готові до того, щоб трошки пострибати. Перший стрибок, який ми будемо робити, ми вистрибуємо, присідаємо вниз і вистрибуємо вгору. Ось такий простий стрибочок. Давайте зробимо таких вісім разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово, молодці. Наступний стрибок ми будемо стрибати в одну сторону і в іншу. І піднімати колінку. Так, наче щось перестрибуємо, наче тут є якась, скажімо, калюжа, яку ми перестрибуємо, окей? Поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово, молодці. Тепер ми будемо тримати ніжки разом і будемо стрибати в одну сторону і в іншу. І таких робимо так само вісім разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово, молодці. Ну а тепер ми будемо стрибати, піднімаючи колінка вверх. Ось так. І ось так. Готові? Поїхали.
Окей, як такі коники наче. Добре, робимо вдих і видих. Ще один вдих. І видих. Молодці. Дуже добре. Ну і останній наш стрибочок — це буде морська зірка. Вистрибуємо ось так ніжки наші в сторону, ручки в сторону. І збираємося. І ще вистрибуємо. І збираємося. Робимо швидше вісім разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово! Молодці! Погладьте себе по голові, які ви чудові, як ви класно все робили. Молодці! Сподіваюся, вам сподобалось. Була рада вас бачити. Па-па!